Вітаю, шановне панство! Ціни в новобудовах на 2025 рік. Мене звати Костянтин Бондаренко і я експерт з комерційної нерухомості. Почнімо. Давайте пригадаємо 2023 і 2024 роки, якими вони були. Забудовники були у дуже скрутному становищі, так як такий бізнес планується заздалегідь, тобто вони одні приміщення будують, а попередні, які були збудовані, продають. Але війна внесла свої корективи, продаж нерухомості зменшилась. Забудовники були вимушені продавати по дешевим цінам приміщення для того, щоб добудувати заплановане. Зараз же у 2025 році забудовники вже продають новозбудовані приміщення під час повномасштабної війни і паралельно в наступні забудови не входять, поки не продадуть те, що вже було збудованим. У 2025 році вже немає терміновості. Прогнозую, що цей рік ціна у забудовників буде зростати, так як перше, вже немає терміновості. Забудовники будують по мірі продажів. Зросла вартість робочої сили у зв'язку з мобілізацією, здорожчання енергоресурсів, що вплине на ціни будівельних матеріалів. На мою думку, 2025 рік буде роком нерухомості для вторинного ринку, де можна буде купувати за більш привабливими цінами. Підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей!